Приветики, я знімаю нове відео про стрілялки.
Привет.
Я знімаю, кажу зразу.
Мгм.
О П С. <laughs> Call of O P S. Чуть би не Call of Duty. Не Call of F P S, це зовсім інше. Call of E P O P S. Fall Guys. Хто грає в Fall Guys? Сюди. Хто грає в Fall Guys? Пишіть в чаті, хто схоче.
Мгм.
Ми нових підписчиків лайкаємо.
Мгм.
Метро, метро. <laughs> Метро магазин знаходиться в, в Рівному. Бо я коли був в Рівному, я бачив. О! Повезло-то как. Фу, пістоль. Що за нікого на карті нема? Диви.
Мгм.
Е, а чо пустий басейн? О, чуєш?
Мгм.
Чуєш?
М.
Яку ти мені пушку вибереш? З першу по третю.
М, Давайте першу.
Пістолета цього.
Ні. Давайте третю, саму кращу.
О! Оце імбулечка, звісно.
Угу. Я тобі третю вибрала.
Та ну вона на. А диви, а друга, а друга вообще. Диви. Це ж мініган.
Мгм. Давайте другу вибереш.
Ну давай, мініганчик.
Мгм.
О! Ё-моё! У мене із-за цього крика аж телефон впав. Извиняюсь. Знімаємо другу часть іншої гри.
Да.